Чи відрізняються виступи там і тут? Ну, як з- публіка зустрічає, можливо, емоції якісь там.
Коли я починав, то це все виглядало дуже дивно. Виходив чувак, одягнений як ковбой, грав якусь незрозумілу музику, люди не знали, як на це реагувати, своєї фанбази в мене не було. Зараз, коли в мене вже є своя фанбаза, то ясно, мені простіше.
Угу.
Умовно, сьогодні тут буде там сто плюс чоловік на концерті. Я розумію, чого вони сюди прийшли, вони знають, що вони хочуть від мене почути. В Америці ні в кого не виникає питань щодо твого там, типу, луку, того, як ти виглядаєш.
Угу, угу.
Там всі в курсі здебільшого. Там е, всі цікавляться цією музикою, знають. Після концерту дуже часто відбуваються розмови, яких в Україні, на жаль, не відбувається. Ходять чуваки або там дівчата і кажуть: клас, от там ця пісня мені нагадала там пісню Таунса Ван Занта.
Угу.
Знаєш таку? А ця пісня мені нагадала то. А взагалі тембр голосу в тебе там схожий на Кріса Крістоферсона. Тому що це їхня культура, вони в цьому плавають, вони в цьому зростали. Їм цікаво про це поговорити, їм цікаво поділитись з тобою якимись своїми плейлистами, їм цікаво, щоб ти їм порадив якусь музику.
Угу.
На жаль, у нас в Україні е, це не так. Люди тут дуже мало знають про західну музику.
Можливо, не настільки популяризована вона.
Так, у нас просто дуже мало знають про західну музику. До дев'яносто першого року були в складі Радянського Союзу, де це взагалі було. А потім тривалий час, я не побоюсь цього слова, перебували ще дві декади в стані постколоніальному, якщо говорити про культуру. Тому що все одно центр всієї культури, центр шоу-бізнесу, він знаходився десь, блядь, в Москві якійсь довбаній, та, чомусь.
Чомусь непонятно.